Неділя, 18 лютого. Як зберегти віру в суєтному світі? Адже ми живемо вірою, а не тим, що бачимо. Друге послання до Коринтян 5:7. Складається враження, що стрімкий світ 21-го сторіччя з кожним роком перетворюється на дедалі небезпечніше місце для життя. У штаті Каліфорнія, де я живу, справа доходить до того, що люди, поспішаючи на роботу, намагаються з'ясувати свої складні стосунки, що виникають в ситуаціях на дорозі, за допомогою вогнепальної зброї. Дорожній етикет перетворився на питання життя і смерті. Різноманітні наркотики потрапляють до рук школярів, починаючи вже зі 7 класу. Усюди панує жорстокість і грубість. Порнографія з темних задвірків перебирається до наших світлих затишних кімнат. Міжнародні терористичні угруповання перетворюють смертельні біологічні віруси на зброю масового знищення. А один маленький комп'ютерний вірус може спричинити застій усієї економіки. Як же ми можемо виживати в самому серці бурі? Як нам зберегти здорову сім'ю? Як нам знайти спокій у бурхливому морі? У Новому Завіті ми знаходимо заклик, який є протиставленням стресові й надмірному хвилюванню. Живіть вірою. У Новому Завіті віра згадується 483 рази. Ісус Христос постійно вказував кульгавим, сліпим, гордим і зневіреним на віру, як на їхню єдину надію. Апостоли також зосередили своє Євангеліє навколо цієї думки. Справді, праведний житиме вірою, послання до Галатів 3:11. Праведний мій житиме вірою, послання до Євреїв 10:38. Живу вірою в Божого Сина, послання до Галатів 2:20. Ми живемо вірою, а не тим, що бачимо, друге послання до Коринтян 5:7. Що ж таке віра? Яке визначення можна дати вірі? Що мали на увазі автори Біблії, коли використовували такі вислови, як «праведний житиме вірою» або «ходитиме вірою»? У Новому Завіті термін, який українською перекладається словом «віра», має сильне динамічне та смислове забарвлення. Цей термін означає довіру, переконаність, упевненість. Автори Біблії завжди використовують термін «віра» в контексті цілковитої довіри. Віру можна визначити так. Віра – це Богом даний дар, який веде до взаємовідносин довіри з нашим Небесним Отцем як кращим другом. Це тверда переконаність у тому, що Він завжди все звершує задля нашого добра.
Віра веде нас до впевненості в тому, що Господь врятує нас навіть із, здавалося б, безвихідних життєвих ситуацій, тому що Він турбується про нас і любить нас. Життя віри – це щоденна, щогодинна довіра Йому. Саме до такого життя довіри я закликаю вас сьогодні.